Всем привет!
Всем хай.
Игра Russian Raider, как обычно. С прошлого видео вы...
Эй, у меня она не хочет этот сниматься.
Trick or treat. Ah. Trick or treat.
Как так? Если что,
Ah. Trick or treat.
Хагрида вы все помните. Хадида.
Trick or treat.
Да,
Ah. Trick or treat.
а. Так, я создаю комнату, Ром.
Ah.
Какую комнату?
Trick or treat.
Увидишь, заходи.
Trick or treat. Trick or treat.
И это сегодня... Стоп, гаражи?
Да.
Э, опять, что у меня с сенсором только что было?
Treat. Ah. Trick or treat.
Не знаю, может твою... Рома, меня, меня слышно будет на планшет?
Слышно, слышно, тебя слышно, как и в том видео.
Не, на твой телефон.
Я, конечно, не знаю, но...
Слышно, добавляли, они неудобно пипец. Рома, я застрял, капец.
Ёперный театр.
Все, я застрял тут. А ты где? А, вот. А ты снимаешь видео?
Да. Надеюсь, меня не... Надеюсь, не, не поставят мне вот это ограничение по этой песне.
Я поехал.
Подожди. Надеюсь, нету авторских прав на эти вот песни. Надеюсь.
Я тоже
Э, слушай, Делориан на оке. На молоке.
Welcome, my Оу.
Сорян, простите за его французский, но...
Зачем?
За твой французский.
Ушли француз.
Опять французский.
Это не французский.
Наш сервер, пароль три три три.
Капец, если хочешь, заходи.
За Ірпінь і Чернівці триста тридцять три.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава нації!
Кінець російський. М-м.
Смерть ворогам. Я люблю свою Україну, буду любити і кохати. А ты где свою любила?
Да.
Ты по російській федерації. Рома, а есть же люди с России, не могут давать.
Да. И то верно. Но мы из Украины, мы, нам можно.
Да, то есть москали сразу забирают.
То з России сразу. Кыш-кыш.
Юху.
Подождите, а эти ворота открываются? Нет, не открываются.
Я люблю свою країну, я люблю своїх дітей. Я люблю тебе, моя Україна. Це небо.
И ты ж посады же.
О, да тут поход є.
Да, и водоприймач.
Рома, ты, Ром,
Да.
давай разговаривать на украинской мове.
Добре.
Это немного сложно, но я привыкаю.
Головне не одрифтити. Або в дрифт не попадати.
Так,
Інакше.
Заїжджай ти.
Є, бойс.
Я не можу заїхати. О, заїхав.
Куди?
Уху! Я вже вирулив. Блін, ти за- я забув, як на українській мові. А, во.
Вилетіти. Буде так і, так і буде вилетіти. Влетіти, вилетіти.
Ну да.
О. О, коін.
Я для
Четвертак.
У мене так не все є.
Де? Крокодил, крокодил у мене є.
Або якась кракозябра.
У тебе болить так, що ти... У тебе бурчить живіт, як у крокодилу у тебе в животі.
Тому що я і є крокодил. Хоча це... Хоча це не точно.
Ну що?
Ну це не точно.
Туди, туди, а не туди. Блін, навіщо я сюди заїхав? О, я можу виїхати. Ой. Я можу виїхати, вибити двері. Привіт.
Добрий день.
Ти кому кажеш?
Собі.
О, добрий вечір.
Оп.
Подивися в мене в колісі. У мене колісі та шифер застряв.
Шифер.
Ага. Грал, диви, шифер застряв. О, блін. Що ти заїхав, Ром?
Міра.
Що ти?
Уху! Уху! Ось як треба. Цей Хагрід буде дуже довго.
Заїжджати. Ну давай я хоч подивлюсь, як ти ви- вивезеш свої гаражі. Ти видів?
Бачу.
Бачу. Ну що, получилось?
Ні, не получилось.
А ну давай, пробуй заново. Я тисячу, щоб ти вилетів. Прям всі гаражі. Залетів! Там, диви, там є стінка, є, бачиш?
Перелетів!
Там є стінка, ти можеш в неї попасти. Это как раз этот. Вон який.
Схованка?
А?
Це якраз ця схованка, ти і про неї ка... Тут гриб!
Так.
Тут мухомор!
Я знаю, но його нельзя трогати, тому що він отруйний.
А його ніяк не змо...
Рома, допом... Рома, я застряв, допоможи.
Як я тобі допоможу?
Точно, мені те треба виходити і, і взяти нову машину.
Возьм...
Таку же, як в тебе.
Візьми лучше Волгу, як в мене.
Ща, ще візьму. А зовсім треба взяти буханку.
Почекай но.
Тут можна було все в...
Заходжу.
всей час.
Заходжу, заходжу через друга.
Весь час.
Стенку.
Хагрид. Хадід. Дід Хагрид приєднався.
Так, я приєднався. Я приєднався, я ось так і, і до Додіком став.
Ти взяв е, Волгу?
Ні, я буханку взяв, на неї буде легше заїхати на цей гараж. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні.
Я зрозумів, як ти робиш бернаут.
Подивись, я застряв заново. Я заново застряв. А ти де, Лабудон?
В гаражах.
В тих схованках?
Да. Так.
В тій схованці?
Так.
І що, класно тобі?
Там, де мухомор, який не можна взяти.
Класно тобі? Тобі класно там?
Дуже.
Дуже?
Мама.
Так.
Прям дуже придуже.
Напевно, мені треба брати не Волгу, а вот эту вот сі- сімірку.
А буханку? Ай, рука зачухалась. А нічого, що в тебе YouTube встановив?
Нічого.
За, зато це фон такий буде в мене. Та чому?
Мира, она грызет этот, этот линолеум.
Ирма, нельзя!
Вона мені погризла лінолеум.
Що, твоя собака гризе лінолеум?
Ром, давай мне стулку, давай стулку!
Да, на, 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 на.
Собака гризе этот лінолеум?
Так.
А навіщо?
Я звідки знаю?
Хм. Ну, логічно.
Форд С Т О. Заїжджати. В'їзд за... запрещен. За...
Заїзд.
Шибись.
О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні.
Почекай но.
Я впав.
А що тут е, ви ж...
Я заїхати не можу.
Почекай. Я вийшов. Б- беру.
Я, блін, заїхати не можу. Що за фігня?
На буханці я раніше мог заїхати, а зараз не.
Почекай, а хто к нам приєднався? А, я.
А?
До речі, у мене на ній є скін.
Я, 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 я почти заїхав. Ой, ранок. Я почти заїхав.
Хагрид, я еду к тебе. Я їду к, те, к тобі.
Я, я почти заїхав.
Хагрид. Хагрид, прийом, прийом.
Я тут. Я заїхав. І упав.
Але ти можеш, зможеш там і
Я зараз, я зараз.
з'явитися.
Я взяв і заїхав.
Треба бути таким водієм, як ніхто інакший.
Я заїхав. Я заїхав, Ром.
Зрозумів. Нічого собі. Я заїхав.
Я заїхав, ура! Я заїхав.
Ну-ка.
А я?
Ти де?
Я ось о.
Де?
Подивись.
О, бачу тобі, Хагрид.
Только я не могу заехать теперь, у меня застряла машина.
Дай побач.
О, заїхав, подожди, я заїхав.
Молодець. Що заїхав? Хагрид.
Я заїхав, ура! А, а, о. Я, я забуваю, я забуваю. А тут, кстати, нормальна ничка, я тобі скажу. Мені інтересно, що з цим мухомором, мухомором можна робити?
Чому не, не можна оцей ось мухомор взяти?
Мені інтересно, чи, чи він тут стоїть, навіщо?
Ну добре. Цю, цю секретку чи пасхалку ми знайшли. Треба ви
Це і є пасхалка, я тобі скажу. О, я в других гаражах тільки що був.
в, дво... в, в обох?
А как виїхати тепер мені? Так, так.
Да,
Будущее.
Мені інтересно, як виїхати знову.
Так же, як вийшли.
Ну ми заїхали ж это. Запригнули туди, а як виїхати тепер?
Хрищ.
А, тут трамплин був.
Був Хагрид. Не будь таким Хагридом, як в Гаррі Поттері.
Гарик, я, Гарик, Гарик і Гарик нас спалили, свалили.
Гаррі, Гаррік, нас спалили, звалили.
А Коля сміється ще. І не бій мене. Коля, я ще почну матюкатись. А, больно.
Пробачте за його французький, але... Але чого, чого?
А що, нельзя? Ну, Коля, мне кажется, за Росію он это каже, щоб я на антиросію дав.
Хагрид, сделай красив, зроби красиво. Базару зіро.
Ага. Коля, я чітко заїхав.
Надо будет, надо буде, це буде змон, змонтовано.
Базар, зіро, тун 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 туру туру тун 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 туру туру.
Вибачте за ваші хати, хатинки, але життя до- найдорожче.
Вот именно. Это, Ромчик, ти де? А, все.
Я далеко-далеко.
Як ти сюди... Як ти сюди заїхав, Вася? А, вот.
Мене звуть не Вася, я Рома.
Я знаю, що ти Рома. Ну для мене ти Вася.
Чому Вася? Чому не Давид? О, потяг. Проїду? Ні. Ні.
А я хочу, щоб это, щоб ти хтось збив мене цей поїзд.
Він мене не один раз так збив.
А я знаю, мене він збивав вже кілька разів. Кілька разів, ти би знав би.
У-у-у. Він мене ледве не потяг за собою.
А де я? О, вот он меня толкає. Він мене толкає, алло. Не толкай мене. Я тебе догоню.
Допомогти чи ні?
Хочеш?
О, давайте це зупинимо цей потяг своїми машинами.
А як зупинити?
Стай на рельс. На рейк.
Сюди?
Так. При, при тому, що він буде їхати ти першим до мене, а я його буду
Так.
Зупиняти.
Да, зручного.
Є.
Так.
Добре.
Я його питаю зупинити, але він е, набагато то швидше мене. А може бути.
Я на ручнику стою.
Не треба!
А де ти, а де ти?
Посма... Ти де?
Тебе з собою потягнув чи що?
Як сказати? Ні.
Як ти тут стояти буду?
Давайте в лоб в лоб. В лоб по лобу.
А давай я собі приїду. Чого я зупинити біля тебе? Я на ручнику стою. Он тяжеліше, чим я. Буханка тяжеліше.
Він тяжче, чим ми, чим ми обоє.
Ну от именно. Я. А, я можу сюди поїхати, він зразу буде сюди їхати.
Так. Але встань, будь ласка, ровно. Рівно. Боже милий.
Ось так.
Пробачте за мій український, але.
Українська, <clears throat> українська мова лучше, ніж руська.
Е, краще.
А. Це він сильний потяг, якщо.
Але його не можна обігнати задом.
Алло, Василій.
Е, ольо, Вася!
Але
Вася!
я врізався.
Зараз я в тебе. Нічого ти підпригнув.
Короче, я буду грати в це, як воно називається.
I'm a bomb! Ну добре, це все.